Міжнародний день пам'яті жертв геноциду ромів напередодні відзначили в Україні. В столиці у Бабиному Яру, де під час Другої світової війни нацисти без жалю знищували тисячі людей, вшанували пам'ять тих, хто загинув від рук тоталітарних режимів. Більше розкаже Єлизавета Яковлева.
Дорогою праведників, шляхом, яким під час Другої світової війни йшли приречені на смерть, нині на знак вшанування пам'яті рушили понад сотня людей. Хтось у національному вбранні, хтось у чорному з червоними квітами в руках. У такий спосіб кияни згадують десятки тисяч тих, кого розстріляли тут у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках, зокрема ромів.
Це геноцид ромського народу. Тому це дуже важливий день, коли ми маємо пам'ятати, знати наше коріння, наших рідних, близьких. А ми живемо і продовжуємо жити це життя заради них, за тих, хто полягли.
Це дійсно трагедія для усіх людей, і ми шануємо цю пам'ять. Для нас це важливий день, так як ми теж люди, і для нас ця подія не стороння.
Учасники ходи кладуть квіти до пам'ятника кибитці. Біля монумента лунає традиційна ромська музика. Учасники акції нагадують, під час нацистської окупації Києва Бабин Яр став могилою не лише для тисяч євреїв. Тут розстрілювали і українців, і ромів. Протягом десятиліть після війни про останніх радянська влада воліла взагалі не згадувати. Національні меншини у так званий «руський мир» ніколи не вписувалися.
Не можемо толерувати брудні жарти про ромів. Ми не можемо толерувати огидні імперського кшталту і імперського походження перекази про ті чи інші народи, яким не може бути місця в нашому суспільстві, так само, як і мові ворожнечі.
Помилки минулого в Україні намагаються виправити зараз. У Міністерстві культури заявляють про активну боротьбу з проявами дискримінації, зокрема щодо ромів.
Уроки минулого вчать нас, що мовчання і байдужість – це шлях до повторення трагедії. Пам'ять про жертв Калітраш має залишатися живою, оскільки, коли ми пам'ятаємо, ці люди продовжують жити. Ці люди надихають нас на творення спільного майбутнього.
У павільйоні національного заповідника Бабин Яр відкрили виставку під назвою «Невидимі». Тут представлені історії представників ромського народу, що в різні часи потерпав від дискримінації та репресій.
Щоб дати цей голос і розуміння, хто такі роми, історію геноциду ромів під час Другої світової війни і історії Сучасні такої стійкості, коли роми воюють в Збройних силах України, вони є волонтерами, вони відкривають нові якісь справи і вони залишаються в Україні.
В експозиції виставлені докази боротьби за гідність ромського народу від періоду відчуження до нинішньої доби, коли роми є активною складовою суспільного життя в Україні. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.